Можливо, тобі потрібен такий голос.
Не бойтесь следовать за своим сердцем и интуицией.
А може такий?
Реальні справи.
А цей взагалі крутезний.
То ви круті перці!
Якщо чесно, друже, я не знаю, який голос тобі потрібен для відео, але я знаю, як його зробити. Якщо у вас не дикторський голос, але є бажання робити топові відео для Ютуба, Інстаграма або Тіктока, ви потрапили за адресою. Сьогодні я вам покажу і розкажу три нейромережі у дві тисячі двадцять четвертому році для генерації голосу з тексту. І не менш важливий фактор, там є озвучка українською мовою.
Вау!
Перед тим, як я розкажу про нейромережі, ви повинні звернути увагу на такий фактор. Щоб користуватися любим сервісом, вам потрібно буде зареєструватися на нього. Якщо ви не хочете використовувати свою електронну пошту, ви можете використати тимчасову пошту лише для реєстрації. Кому це актуально, я пізніше розкажу, як і де це можна зробити абсолютно безкоштовно за одну хвилину. Першу нейромережу, яку я вам покажу, це Voicer. Вона дуже проста в користуванні. Ви коли у Гуглі напишете посилання на цю нейромережу, відразу побачите ось такий інтерфейс. Перше, що потрібно буде зробити, це вибрати мову. Тут їх доступно аж вісімдесят, я виберу українську. Далі вибираю диктора. Я не буду всі тестувати, ви вже дивіться на свій смак та цілі, яку озвучку потрібно буде зробити. Вибираю Олександра. Швидкість залишу стандартну. Пізніше подивлюся, чи потрібно буде щось змінити. Вписую текст, який я підготував раніше, і нажимаю «Згенерувати». Слухаємо, що в мене вийшло.
Напиши в коментарях, як мій голос.
Ну, в принципі, непогано. Нажимаю «Зберегти». Друга нейромережа ще простіша, ніж перша, бо це усім відомий Caption. Це мобільний застосунок, який має широкий функціонал, починаючи з автоматичних субтитрів, закінчуючи тим, що він сам буде на стокових сайтах шукати вам картинки для відео. Але нас цікавить генерація голосу з тексту. Вертайте в самий кінець і нажимаємо ось сюди. Далі нажимаємо плюс в квадраті. І відразу ви можете побачити дикторів. Я вибираю Адама і нажму «Застосувати». Далі вписую текст для озвучки і нажимаю «Генерувати». Слухаємо, що вийшло.
Привіт, я мобільний застосунок Captions. Згенерував тобі голос.
Щось мені не дуже до вподоби, нажимаю Redo і воно ще раз генерує, але з іншою інтонацією.
Привіт! Я мобільний застосунок Captions. Згенерував тобі голос.
Коли згенерувався голос, ви можете нажати «Застосувати», він додається до відео. Я буду не я, якщо не покажу, як скачати згенерований голос безкоштовно, а ви взамін зробіть наступні дії.
Нажміть на дзвіночок, поставте лайк та підпишіться на канал. Це мене ще більше мотивує робити для вас нові відео. А голос ви можете зберегти дуже просто. Включіть на телефоні запис екрану з включеним голосом, потім в монтажній програмі просто відокремте звук від відео. І третя нейромережа, яка мені найбільше подобається, вона навіть може згенерувати ваш голос. Це Eleven Labs. Ви коли зареєструвалися, можете послухати, який диктор вам більше до вподоби, щоб потім не використовувати безкоштовні символи. Після реєстрації давайте ознайомлюсь з цією нейромережею. Зліва є пункт голоси і створити. Тут ви можете створити абсолютно новий голос і навіть клонувати свій. Хоча ця функція вже на платному тарифі, але вони тут дуже доступні, як на мене. Далі ви можете зробити дубляж, загрузити відео своє, і ця нейромережа перекладе відео на любу мову, яку вам потрібно. Хоча ця функція доступна і в Caption. Я на цьому акцентувати увагу не буду, наша задача згенерувати голос тексту. Тому вибираю диктора, вписую текст і нажимаю генерувати. Зверніть увагу, що тут є лише десять тисяч безкоштовних символів. Генерація закінчилася, давайте послухаємо.
Дякую, що підписався та поставив лайк.
Круто! Ось сьогодні я вам показав інструмент, за допомогою якого ви можете зробити свої відео кращими. Для тих, кого цікавить, як можна зробити безкоштовну тимчасову електронну пошту для реєстрації, переходіть в мій телеграм-канал, там ви в закріплених знайдете цю інформацію. Там багато чого цікавого. Посилання на канал залишу в описі до відео. Всім мирного неба, до зустрічі в наступних відео.